Оце, народ, сьогодні буде контент. Я такого на Ютубі не бачив. Десь колись в Тіктокі, по-моєму, червоний трактор, чи 130-й Массей, чи 110-й з плугом Велес Агро був. Але в Ютубі ніде не бачив і в себе на каналі тим більше. І навіть не розраховував на те, що буду таке робити. Багато хто, ну як, ну є такі люди, які пишуть, а чого даний трактор не оре? Чого ви його не пускаєте в оранку? То я вам об'ясняю, що даний трактор купувався не для оранки. Ним орати ніхто не планував. Але в сьогоднішньому відео, як ви поняли, ми поїдемо орати. Заміряємо солярку, покажемо роботу плуга, подивимося, як працюватиме даний трактор з плугом. Це все далі покажу. Тому ви не забувайте додивитися відео до кінця, залиште свій коментар, напишете класний клас, годиться, не годиться, може там свої якісь поправки і так далі. Ну, звісно, поставте лайкос, щоб якомога більше подивилося людей дане відео, якомога більше думок можна було почути в коментарях. Так от, не планували ми цим трактором ніколи орати, він купувався не для цього. Для посіву, для оприскування, для там дисковки, там що там іще, але не оранка. Оранка, як ми можемо знати, це сама найвища нагрузка, оранка і зрихлювач для тракторів. Це клас трактора не для оранки і не для зрихлювача. Може б, якби у нас не було іншої мощнішої техніки, то ми б, звісно, і цим би пекли, правильно? А як в нас є, то зачем же ж ми будемо це насилувати, а те буде стояти? Якось так. Але ж ви ж питаєте, а чому да чому? От мене до вас є не то, що пропозиція, я вам можу, як сказати, порекомендувати, що робити у вашому випадку, якщо ви хочете даним трактором орати. То що ви робите? Їдете в будь-яку компанію, яка продає дані трактори, такі чи інші, неважно. Ложите на стол 65 тисяч євро, дзвоните на завод Велес Агро, замовляєте плуг 2+1 або ПОН 3, не без різниці. Або, може, Лемка на якогось, я не знаю, Верідон той самий дзвоните. Це все до кучі собираєте, нацепляєте і погнали в поле орать, хоч може і сутками. Це вже ваше діло. Це, я думаю, конкретно, понятно, чітко об'яснив. Якщо ви хочете орати даним трактором, то вам треба зробити так, як я вам порекомендував. Ми даним трактором от безвиходя сьогодні поїдемо орати. Ну, це буде разова така акція, разова. Більше цього проводити не будемо. В нас яка ситуація? Позвонив пайовик, треба виорати ділянку. Естественно, що треба це діло зробити. В нас є варіантів декілька. Можна самому поїхати, як в даному випадку, можна наняти чоловіка. Є у нас чоловік, який надає нам послуги, проводить ті чи інші операції в пайовиків на огородах, на ділянках і так далі, сіє, культивірує, оре там і так далі. За це він Получає ну, гроші, за які озвучить. ОРАНКА в нашому випадку, в нашій місцевості 50 гривень сотка. До речі, напишіть, які у вас розцінки. В принципі, я думаю, 50 гривень адекватна на сьогоднішній день ціна. Я впевнений, що є в інших регіонах і вище, є такі регіони, де і менше. Ну, не суть. Можна позвонити йому, він поїде, зробить роботу, ми йому за це гроші віддамо. Як ти не крути, нам треба сьогодні виорати 80 соток. 80 соток на 5 – це 4 тисячі гривень. 4 тисячі гривень потрібно віддати. В принципі, якби ми були щось чим зайняті, посівом, роботи якось іншої, так би воно це все діло і було, щоб самому не смикатися. Але, як нас є час, я нічим, в принципі, грандіозним не зайнятий, то зараз ми нацепимо плуга і поїдемо, зробимо роботу. Як ти не крути, ну хай він 8 на 80 соток з'їсть 20 літрів, 20 на 50 – це 1000 гривень, але ж 3 останеться. Я думаю, що за 3 тисячі можна буде заново помити плуга і заново його навощити. Ну, це моя така думка. Коля промиває ці шланги. Ой.
Стой.
Щоб за цей же ж МТЗоновське масло. От, блін, треба якось ще. І жалко, звісно, щоб в МТЗ оце ж таке заливати, аби, поняли?
Та я понял.
Таке саме залить в МТЗона, а там же шланга потекла, все витекло, опять давай заливати, а воно ж стоїть не 5 копійок. І що? Промиваємо шланги, а циліндр воно ж теж ж стекло, чи стече, Коль?
Та стече.
Стече?
Нехай, знаєш,
Нацепляємо оцей плуг сюди.
шланги десь.
І прямо в поле. І буде сьогодні, я думаю, цікаве відео. Я сам не знаю, що з цього вийде. Воно ж як, ну. Цей плуг можна було б цей би нацепити. Ну цей помазаний, ще й трактор помитий. Цей трактор не помитий, зато плуг помитий і натертий. МТЗон недієздатний, немає понижених, він орати не буде. То есть як? Який у нас вихід? Ну, отакий, як ми придумали, що цепляємо плуга до цього апарата і прямо. І подивимось, як працює трактор з цим плугом. Заміряємо солярку, зараз зальємо до повного, подивимося, який буде розход, і скажемо це все далі у відео. Подивимося, як воно буде. Стелить, не стелитиме, працюватиме, не працюватиме. Бо як дивишся, ні так, як почитаєш коментарі, плуги тільки виходять в Велес Агро, працюють тільки у блогерів. От Віталя Яготинщину дивишся, в нього плуг стеле. В нас він не стелив, бо навіска в МТ-зоні, треба переставити оці було клики. Це ми вже як станемо на ремонт, зробимо це. Почитаєш в коментарях, всі возмущаються, то щось відпало, то щось репнуло, то воно не оре, то не докида, то кожен плуг видно. Ну, не знаю. <laughs> Получається, блогери можуть його налаштувати, а обичні люди не можуть його налаштувати. Ну ось в нашому випадку даний плуг у нас із весни.
Цього ж року. Весною, коротше, в общій сложності, я так зранку сьогодні прикидав, він оце осінню виров десь в районі до 40 гектарів. І весною, хай, коротше, хай 60 гектарів, це саме так буде максимально, що він виров. Все ось на місці, все стоїть, нічого не відпало. Булижники такі з кирпичами виворачував і теж нічого не одламалося. Людей то рами репаються, то отвали відпадають, вони їх гублять. Що ви їм робите? Ну, я не знаю. У нас все ось ціле. Все ось ціле, все на місці. Обслужене, стоїть. <laughs> Спокійно собі ждало наступного сезону, поки <laughs> не позвонив чоловік і не каже, треба зарати огород. Ну треба, значить треба, а що ж ти зробиш? Значить, поїдемо і будемо. А що ви задумали?
А як я тоді зливав? Знімав я циліндр повністю.
Тут?
То я ж не видавлю масло, зараз я зніму.
Зараз видавимо. Зараз я вже дознімаю кіно. Так що, народ, ми зараз поки нацепляємося, зараз це все діло запускаємо, підключаємо, заправляємо повний бак і їдемо в поле. Але попередньо де заскочимо на цілину, щоб оцю всю смазку його здерло, щоб як заїхав і одразу пішов орати. І це все діло покажемо вам. Тому що з вас лайко, з мене відос і контент, правильно? Я думаю, таке подивитися буде цікаво. Залили повний бак солярочки, зимової, до речі. Вже завезли попередньо зимову соляру, так як ми знаємо, що вже осінь, зима, холода і так далі. Бак повний. До речі, от напишіть вашу думку, як ви думаєте, який буде розхід топлива на гектар з плугом 3 корпуса? Я думаю, не менше двадцятки, а ви напишіть свою думку. Нам то орать 80 соток, але ж ми вирахуємо, правильно? Що воно вийде, сіки і так далі. Ну, я думаю, не менше двадцятки. Моя така думка. Так, покажу, як смотриться червоне те, що спортивне, і зелене те, що гроші заробляє. Отаким макаром поставив винт з МТЗ. Заводський він, оця конструкція його длинніша, його взагалі не хвата. Тут я ще можу стягувати і стягувати, наприклад, а там немає куди вже стягувати, тобто там не годиться. Оце, значить, максимально піднятий він, отака відстань від землі. Я думаю, цього хвататиме для перевороту. А там зараз попередньо все зробимо в полі, налаштуємо і так далі. То я думаю, зараз заїду десь куди-небудь його, оцю мачмалу, щоб стерло. Пару раз туди-сюди збігаю. Ну, якраз ж підналаштуємо, щось на підкрутить. І летимо на огородик, який нам потрібно зорати. До речі, поставили ж захват. Оказується, настояв 33 см захват корпуса. Так ми перекрутили, поставили 36, тяги оці всі змістили, щоб воно ж ну, щось по-людськи було. І, до речі, я впевнений, що зараз хтось напише, що цей трактор 110 сил повинен тягати 4 корпуса або вцепи 4 корпуса, хлопці, я вам ще раз повторюсь, якщо ви хочете таке написати або тільки подумали, то я вам вже сразу відповідь даю. Виваліть 65 тисяч євро, потім цепляйте до нього, що хочете, і показуйте це людям. І як будете показувати, я думаю, це буде цікаво, і будете собирати тисячі і мільйони лайкосів, переглядів, і тому це все діло подібне. Тому що я так дивлюся, і Саня гордий це нацепив на 130 сил, 5 корпусів. Да, це ПЛН, але це 5 корпусів. Це ж нагрузка, це все не то пальто, або МТ-зонами 4 корпуса на 5 сантиметрів шкрябать. Ну теж таке воно, якось мені дико воно це все виглядає. В моєму поніманні, що воно должно все працювати якось, ну, як сказати. Якщо воно створене для того, значить воно должно робити те. Якщо воно створене для того, то воно повинно робити те. Ну, наприклад, ми беремо там мікроавтобус, там вантажопідємність якого там тонна, да? Ми ж не грузимо у нього 5 тонн, да? Ми грузимо ж там тонна, ну, плюс-мінус туди-сюди. Так само і тут. Якщо тут 110 сил, то, соответственно, він з трьома корпусами буде йти легенько, він буде йти без навантаження, він буде проробить з трьома корпусами, я думаю, разів у 10 більше, чим якби нацепити на нього 4 корпуса. Тобто все воно повинно робити, ну, ту роботу, для якої призначено. Сама перша робота, яка це для нього була, це оприскування, щоб він вставав в рядок, тому що є в модельному ряді на 110 кінських сил трактора, які не стають в рядок. Це є момент. Тому там всякі, ні, ви пишіть, і дурниці пишіть, все пишіть, все ми читаємо, все отакі лайки ставимо, сердечка там такі, ви пишіть усе. А ми почитаємо і виберемо самих цікавих для себе на майбутнє. Так, в общем, що, я вилітаю, не перемикайтеся, для вас секунда, для мене півгодини, я на місці, далі буде. Чого ви, народ, мені не сказали, йо-моє, що в мене п'ятак грязний? Я тут відео знімаю, показую, чи розказую, вірніше, в той момент нічого не показував. Потім сів трактора в зеркало, йо-моє, що значить, що не гуляв? Тернув плуга, туди назад збігав, наша ота вся смазка тільки чирік, злетіла з нього. Крутнув винта, ну, є моменти, зараз туди-сюди, і я розкажу про них. Є моменти такі, непонятно, як їх вирішити. Але трактор не чувствує плуга взагалі. 10, 11, третій діапазон, швидкість А. Я думаю, якби йому і Б втулив, він попер би, ну, реально запас оцей, що між МТЗ і Масеєм, оці кінські сили, їх, чесно кажучи, я ощутив. Ні гори, ні низ. По вагі даже трактора, от їду на цьому тракторі з плугом, його вага там 700 з лишнім. Ти їдеш на кочках, на горбах, він його не чувствує. Коли з дисковою бороною я їду, я дужче чую на навантаження, на навіску, чим зараз з плугом.
Так, сказали нам зорати отак, отут, щоб борозни не було. Будемо орати по пшениці. Пшениця дискована, але падалиця зійшла дуже прекрасно. Перевернули плуга. Воно коротеньке ділянка, ну широченька. Так, щоб і ж пшеницю не затоптати. Так, передок треба ще включити. Люкс. Так, ну перший проход це по суті ні о чому. Ще ж криве, ну трындець, як його це щас забить рівно, коли площа крива. Ідеально. Ось їду 10-11, даєш йому газу, і він іде. Так, зараз так момент. Вернее, не моменти, а поки із кабіни, а тоді вже вийдемо, покажу, розкажу. Скажу он старшому, хай позніма чуть-чуть. І зараз ми ці 80 соточок покрутимося і зробимо. І зробимо. І будемо спати спокійно, як то говориться. Правда, мить прийдеться, ну лучше помиємо, да? Зато гроші, як то кажуть, говориться, зекономимо, да? Та ти що, ляльоня, каже Роман Шнуровський.
Народ, покажу тепер не з трактора, покажу з наружі. Дивіться, така у нас такий фон, пшениця задіскована, падалиця і так далі. Ось що виходить. То ще там я горбки крутив ці горизонтой. Все, це вже воно, це щось на щось похоже. Ну що ще треба краще? Я не знаю. Тільки ж є знову ж моменти. Моменти є, що на даний трактор треба яким-то образом, ну, походу ніяким. Треба догруза сюди. Щоб отвори оці були ще нижче. Але їх на тракторі більше немає і встановити їх немає можливості. Ще такий момент, що мені в голову прийшов, що як не крути, оце у нас навіска вже імпортного трактора, да? А може плуг розрахований більше на наш вітчизняний трактор. Ну, не наш вітчизняний, ну ви поняли, я за МТЗ маю на увазі. Тип навіски є же ж перший, другий, третій. Да? Може, типа, іншу голову потрібно сюди, бо на класі колись ми як був плуг у нас велесовський ПОН 3+1, то ми прицепили його на клас, а там третьої категорії. Не підійшло, треба було міняти голову. І тут така сама конструкція. Оце, мабуть, я так думаю.
Надо винта ще подати назад. Якщо я його подам, не перевертатиме. Получається, він стоїть от у нас зараз, в даному випадку. Ну, бачите як. А повинен стояти отак. Що для цього треба правильно? Треба винта скрутить, по ідеї ж, правильно? Щоб у нас було отак. Але якщо я його скручу, задок лізти не буде. Задній корпус буде просто там зверху пригати. І виходить отакий момент, що мене чуть-чуть воно не влаштовує, але воно на оранку, як ви бачите, не впливає. Ну що ще треба? По глибині, та ну не знаю, ну по глибині, ну скільки тут ось по глибині, ну як оце 20, ну 25, 27, якщо по борозні. Якщо там топтать, там буде 30 з лишнім. Нема в мене монтіровочки, монтіровочка в класі, можна було б заміряти. Ляльон, ляльон. Красота, красота. Що ще треба? Буде соя. Воно можна було б і дисковочкою обійтися, ну, хазяїн барін. Чоловік сказав зорать, значить ми зоримо. Трактор не чувствує плуга. Ні, пару місць є, там такі якісь ложбиночки, що так припинає. Але ж навіска там поняли, що вона сама регулює і підіймає, типа. Спрацювала, все, кінець. І далі по черзі. Ну, напишіть, що це, куди це, як, чим це погано, що? Не годиться якесь, як там кажуть, <laughs> велес агро не воре, не можемо щось йому зробити. Та навіть я, який не шарю, як той плуг настраювати, ось настроїв, ну, красота, красота. І, до речі, що я вам ще скажу? Я ж з цим трактором перший раз воюю, плугом так само. То мені що нравиться, він тоді на кукурузі, я показував, знімав відео, унлу забиває, цього не забиває. Тут таке саме. Ніде нічого не забиває, стеле, робить роботу. Ну, я не знаю, що. Ну, що ще сказати? Погнали працювати. Так, зараз ще отак процес зніму, покажу. Не знаю, як це все вийде. Ну, дивіться, в общем, одним словом.
Воно гони коротенькі, то в принципі немає <laughs> як і знімати. Ну, коротенько побачили. Зараз ще тут чуть-чуть воно осталося і продовжимо. Лемкен, Лемкен, ну, согласен, може Лемкен, звісно, це кращого немає. Але трьохкорпусний новий, я думаю, десь в районі 16 євро приблизно. БУшний, я вже 100 разів казав, що БУ є БУ, це бабка надвоє гадала. Можеш взяти хороше, можеш взяти погане. В нашому випадку, ось 300 тисяч, він там щось в районі стоїть на сьогоднішній день. Зробив отаку грядочку, дивіться. Отут не беремо ці нерівності, бо це ж я тут фахівець з опитом чи з досвідом. Це край, це понятно. Ось общий фон, дивіться. Рівненько. Нічого ніде не відрізняється. Просто я оце дану площу орав, я просто балдел, повертаю голову, а плуг, так знаєте, як ми масло ложимо на хліб. Ну просто красота. При тому, що опять же ж регулювання, налаштування, да, оце з тим винтом. Ну, перший раз, як получилося, так получилося. Ну, щоб сказати, що це погане. В будь-якому випадку це оборотний плуг, де на площі немає ні одної борозни. По любасу було б з пелененом одна, а то хтось зробив би й дві борозни на 80 сотках. Тут немає. Ну, по краю є нерівності, да, що це ж ось там поверху йшов, соответственно, тут є канавка, щоб вже ж не влізти туди в дорогу, хто зна куди. Ну і отут перший плуг як проходив. Це все бороночками, культиватором воно зрівняється, але общий фон питань немає. Ну, дуже забита земля. Спитав он дядя Серега, дядя Серега каже, що 2 роки не оралося. І отам під краєм, знаєте, як ми все время йдемо на розворот з агрегатом тим чи з іншим. І от іменно на тій ділянці навіть временами аж плуг вилізає з землі. То я там на позиційному цьому опускав самий низ, то підірвав нормально. Плюс там посадка, коріння повитягував, це жах. От на плугу, ну, як, сліди цього всього діла є. Чи вже дядя Серега познімав? А вже познімав. Зараз я його оббиваю і їдемо <laughs> мить і знову мазать. Ну, притерся, можна сказати, ідеально. Смазочка тільки чирік злізла ще, як я її попередньо там на землі, на іншій попутно заганяв. Оце виорав 80 соток, і оце отак підналипло. Ну, ось зверху, там он зверху, ну, чуть-чуть. Зараз ми це все діло оббиваємо і їдемо ж на базу, ж узнаємо, скільки ж, який розхід. Ну, дивлюся, дві палки пропало. Не знаю, скільки це літрів, зараз приїдемо, заправимо. Для Сереги ж теж інтересно. Це все далі покажу. Так що я оббиваюся на базу, ви поставте лайкос і напишіть результат, який ви думаєте, який розход. А я вже приїду, тоді продовжу. Можу із впевненістю сказати, що ніхто, так як і я, не вгадав. Розраховуєш одне, виходить в кінечному результаті зовсім інше. Дивіться, бак так само. Ну там он Пів літри, літри немає. І що на щотчику? Сказати, що я охреневший, це нічого не сказати. <laughs> Я не знаю, що. Ні, ну я понимаю, глибоченько, хорошо. Кілометрів 7, хай до 10 проїхав. Поки притер перший раз, же ж, ну там же ж я показував, да, корпуса, туди назад збігав. І все попутно. Ну, одне, що я думаю, що там може не 80 соток. В тому плані, що площі то 80 соток, плюс оце крутіння, плюс від посадки я відходив там разів 15 краї. Бо воно там ветки виходять дужче, там менше, то, соответственно, ти плугом не дотягуєш, що ветки вперся, а там чуть далі заїжджав і прийшлося відходити більше. Ну, по факту, хай, хорошо, хай зробив гектар. Хай там гектар 1,1, 29 літрів. Просто, хто вгадав, поставте лайкос, хто не вгадав, пишіть, чого не вгадали. І хто що думає по цьому поводу. Я, звісно, охреневший просто. 29 літрів на гектар. Грубо. Все. Немає в мене слов. Закінчуємо відос. Всім пока, дякую за увагу. І ще добавлю, народ. Так що МТЗ не тільки ремонт, самий найлегший в ремонті, ремонтоспособний там і так далі, а ще й економічний. МТЗон там в районі 20-22 літри брав на гектар. Ну це на полі, це не на огородах, це не на кусках. Так що тут треба задуматися. Хто багато оре, тому від МТЗ, виходить, відмовлятися не треба. Ну а я що? Вже на місці. Мийки. Зараз мию плуга, трактора не трогай, бо він нам ще пригодиться. Ну то вже в наступних відео. Опять мию плужка, мажемо і ставляємо на зберігання. Правильно? Правильно. Прийшлося чуть-чуть підзамазати. І на цьому вже точно все. Всім пока.